Трас, тріс, трас. Я гусеничка, я гусеничка. Місіфу, вимкни світло, будь ласка. Місіфу, прошу, я не можу заснути. Місіфу, вимкни нарешті те світло. Яке світло, тут темно. От взяла мене, розбудила, а як тепер заснути? <laughs> Краще піду, вип'ю теплого молочка. М, смакота. О, Татті, вимкни музику. О, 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 як тут взагалі спати? Я так не засну. <laughs> Добре, лічитиму овечок. Може, допоможе мені заснути. Одна овечка, дві овечки, три овечки. <laughs> Тримай, Лілі! Місіфу, лови ти! О, о, подушечка, дякую. Га? Гайда гратись в раз, два, три, завмри! Обожнюю цю гру. І я. Раз, два, три. Завмри! Подивимось, хто завмер. Хто ворухнеться, починає спочатку. Хм.
Так нечесно, Татті! Ти змушуєш мене сміятися.
Ти ворухнулась, починай спочатку.
А?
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 Татті, що з Місіфу?
Мабуть, він цієї ночі погано спав. А?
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 Як дивно!
Як дивно.
А чому з його дзвіночка тече вода?
М-м, не знаю, Лілі.
А! Холодно!
Ой, дівчата, перепрошую.
Звідки стільки води, великий магу?
З мого будиночка його затопило. Проблема десь тут, назовні, але Місіфу ж не пливе, отже, це може означати лише одне. Тут щось закрите магією, не інакше.
Що ви шукаєте?
Я гадаю, хтось поселився у вусі Місіфу.
Ось чому він останнім часом не висипається.
Хм.
А!
Дивіться, дівчата, ось він.
Вау!
О?
А, рятуйте!
О?
А!
М.
Пробач, Місіфу, я знайду собі інше житло. Я вже йду. Бувайте. О, а, а, що відбувається?
Бідний жучок залишився без дому.
Бідний жучок залишився без дому.
Хай живе з великим магом прямо у моєму дзвіночку.
О, точно! Ура! Час для казочки.
Угу, я обожнюю казки.
Не забудь підписатися.
Е, е, ай, як же мені зле.
А? Місіфу? Що сталося?
Ой, Татті, мені так сумно.
Чим я можу тобі допомогти?
М?
Ла-ла-ла-ла-ла, я такий щасливий, який гарний день! Ла-ла-ла-ла-ла! Угу!
Що з ним таке?
Ля-ля-ля! Ой! А що я робитиму, як не здійсню свої мрії?
Якийсь він дивний.
О!
А?
А! Хе-хе.
О!
О, які гарні квіти! М, ага, і таке дерево красиве! Муа, муа, муа. Який гарний день! Правда ж, Татті?
Я нічого не розумію.
А? О! Ха-ха-ха, який жахливий день! Все не так, нічого не подобається.
А?
А?
Привіт, сестричко.
У!
Що сталося, Татті?
Д- д- дивись!
О.
Квіточко, квіточко, скажи мені, чи любить мене моя принцеса? Любить. Ха-ха-ха. Не любить. Ха-ха-ха. Любить. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой, не любить. Ха-ха-ха. Вибач, я поверну тобі пелюстки, подружко. Оу! Ха-ха-ха. Любить! О-хо-хо! Який чудовий день! Усе таке гарне! Опа!
Егей! Егей!
Що робитимемо, Татті? Аби я знала, Лілі.
А? Що з моїм дзвіночком? А? О! О!
Татті, дивись!
А?
А, тепер я все розумію.
М. А, яка гарна квіточка! Муа!
<laughs> Трес, тріс, трас, пелюстки повернуться враз.
Браво! Молодець!
Ходімо, Місіфу.
Куди?
До містера Моніна, будь ласка.
Отже, ти думаєш, що грандмаг закохався і через це Місіфу так себе поводить?
Ага, саме так. Отже, нам потрібен винахід, який відокремить емоції грандмага від емоцій Місіфу.
А, ну це просто так, де ж воно? А, це ні. О, знайшов. Треба лише надіти це на грандмага.
Звучить легко. <laughs>
О, прекрасна принцеса! Муа, муа, муа.
А?
У, у.
Грандмаг закоханий у нашу бабусю? Схоже на те.
Сподіваюсь, це спрацює.
О, це я! Це я! Так! Ого! Єй! Ура!
Е.
Нарешті! Бо відчуття були дивні.
<laughs> Не забудь поділитися. Татті!
Допоможіть, рятуйте! Мені треба допомога. Нащо мене понесло на це дерево? Мама казала, і друзі казали, і двоюрідний брат, а ще тато і бабуся попереджали мене. А я, а я не лізь на дерева, бо потім не зможеш злізти. Але ж я бачу дерево і все не можу, не можу, не можу, мушу лізти нагору. Сподіваюся, хтось з'явиться у цьому самотньому лісі.
Ля-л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 я. О!
Допоможіть!
А? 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 Угу.
Допоможіть мені, будь ласка!
Угу.
Допоможи мені, будь ласочка!
Добре, добре, допоможу. Просто візьми мене за руку і переступи з дерева на мою чарівну мітлу. А головне, не дивися вниз.
Чому? Тепер я хочу подивитися, хочу, мушу глянути вниз. О, о, а, допоможіть!
Допоможіть нам.
Усе добре, усе буде гаразд. Хтось обов'язково нас врятує.
А?
Я не так і довго на тебе чекав.
А?
Всього один день.
А?
Не бачу проблем. Одного разу я на цілий тиждень застряг, а це сім днів і сім ночей.
Я боюся висоти. Я не хочу бути тут так довго.
Я теж. А, що, схавав? Я з'їв твої три фішки.
Це, звичайно, добре, але це була пастка, Перуно. <laughs> О! Гей, мітло, куди ти мене несеш? О, ого, о, ого, е.
У, який ти крутий, Місіфу! Я саме йшов до мого кузена, як раптом переді мною з'явилося оце дерево. Я не зміг пручатися. Я казав собі: Меліно, не лізь на це дерево, ти не знаєш, як злізти.
А що ти потім зробив?
Я заліз на дерево і гукав про допомогу.
А? Який ти смішний, Меліно!
Дивися, Татті, твоя мітла повернулася.
О, Меліно?
І тобі привіт, мій любий кузене.
А? А? Меліно, твій кузен?
Угу. Ходімо, друзі. Я вас спущу вниз, і ми вип'ємо разом гарячого чаю з бісквітиками.
Ура!
Лілі, я не знав, що так буде.
О, ні, друзі, ми маємо його зупинити.
Та що з ним не так?
Схоже, Меліно побачив інше велике дерево.
О, о.
Вау! І що тепер робити?
Врятуйте з дерева мого кузена.
Ви поки рятуйте Меліно, а я зараз повернуся.
А? А?
Візьму це з собою. І це теж. І має спрацювати.
Вибачте, друзі, я люблю лазити деревами.
Усе добре, ми тебе врятуємо. О?
Меліно! Я знайшов рішення проблеми. Ось, вдягай. Насправді, я зробив такий рюкзак кожному з нас.
Ага. Е.
А тепер полізла на дерево. А? А? А?
А? А, а, а.
А як ми тепер спустимося, містере Монін?
По суті, ці рюкзачки не що інше, як парашути. Стрибайте і натискайте зелену кнопку, і відкриється великий парашут. Таким чином, Меліно, ти зможеш залазити на стільки дерев, скільки захочеш.
Ге-ге-ге! Ура!
Уперед!
Уподобайку і підпишись.